В такому вигляді кейс. Якість лінз. Крім того, що лінзи відсутні, тут ще лінзи затерті. Дуже багато лінзи подряпані, вони старі. Пройшов час.
Прийшов час для заміни та оновлення оптичного обладнання у поліклініці на базі дитячої лікарні імені Башека. Завідувачка офтальмологічним відділенням демонструє набір лінз, яким лікарі користуються вже багато років. Зізнається, на те, що старе обладнання вдасться замінити новим, не сподівались. Та благодійники вважають, що здоров'я малечі в пріоритеті.
Обладнання ми придбали на загальну суму сто десять тисяч п'ятсот гривень. Ось ми також радіємо, що ем, коли ем, ми запросили Раїсу Аркадівну до нас в офіс, щоб вона подивилася обладнання, чи все гаразд, чи все те, що потрібно, прийшло. Е, вони дійсно раділи, як діти, що нарешті зможуть, ну, нарешті в їхній лікарні з'явиться обладнання, яке більш якісніше, і вони зможуть більш якіснішу допомогу надавати дітям.
Лікарі мали можливість обрати саме те, що їм потрібно для офтальмологічного відділення. Відтепер для більш якісного лікування медичний заклад поповнився апаратом для тренування акомодації, спеціальними окулярами, бівізіотренером, наборами пробних окулярних лінз та універсальними оправами.
Завдяки нашим спонсорам ми отримали в наш кабінет охорони зору прекрасніші апарати: струмочок, бівізіотренер і кольорові окуляри для лікування. Е, лікується близорукість, далекозорість, косина, е, астигматизми. Дуже-дуже багато діагнозів, е, при яких наше, наше саме апаратне лікування, я вже не говорю про окуляри, про інше лікування, а саме апаратне лікування дає дуже прекрасні результати.
Щоранку на процедури приходить маленька пацієнтка Анастасія. Дівчинка зізнається, лікування проходить безболісно і навіть цікаво, адже процедури схожі на перегляд мультфільмів.
Вспишку, я дивлюся е, мультики, така процедура е, спеціальна. Потім е, циферки і дуже цікавих процедур багато.
Директор медичного закладу каже, спільними зусиллями створюють усі умови для всебічного якісного лікування дітей. І нещодавно завдяки ЮНІСЕФ новим обладнанням поповнились і реабілітаційне відділення.
Те, що ми отримали, вже рознесено по кабінетам. На обліку у нас знаходиться біля тисячі дітей-інвалідів. Ці діти на протязі року відвідують наш реабілітаційний центр. І е, надіємося, що е, та співпраця, яка буде з ЮНІСЕФом, дасть нам можливість і якісніше надавати реабілітаційну допомогу нашим дітям і дітям-інвалідам.
Завдяки новому офтальмологічному обладнанню, яке отримала поліклініка, вдасться запобігти інвалідності по зору у дітей. Щорічно завдяки таким пристроям до тисячі маленьких пацієнтів зможуть краще бачити.
На превеликий жаль, захворюваність серед дітей саме на офтальмологічне захворювання, вона з кожним роком Зростає, і багато дітей потребує нашої допомоги. І саме головне, що це все можна зробити ще на амбулаторному етапі без хірургічного втручання. Я щиро дякую вам, Жанна, тому що саме цільова і так, така необхідна допомога саме під час війни, вона дуже цінна.
Також у місті налічується триста дітей, які мають косоокість. Завдяки новим апаратам вони зможуть отримати належне лікування. Вікторія Дубовик, Олександр Невмержицький, телеканал С К один.